Всім доброго ранку, Харківська область. Ну от, вже практично і закінчився сезон. Вже <clears throat> можна підбити підсумки. Ну що, <laughs> не дуже вони радують, тому що, ну, качати мед прийшлося всього один раз, бо то печатки не було, то, ну, короче, як завжди. Ну, а на днях ось просто подокручував ті рамки, які були з розплодом, ну, щоб ото і все. От, ну, поки пасіка стоїть ще де на двох, де на трьох корпусах, просто клейонки положені між корпусами, щоб обсушувались рамки і із гнізда мед не піднімали нагору. От і все. Ну, новини такі по откачці меду не радужні. З кожним годом все менше і менше стає. У цьому році десь 22 кілограма по кругу вийшло на сім'ю. Ото такі новини. Тоже общий принос на вагах там що-то 40 з чим-то кілограм вийшов всього з початку сезону. В прошлом году був 57, позапрошлом 67. От і можна щось порівнювати. Ну, сьогодні ось планую обробити від кліща другий раз. Я обробляю щавелевою кислотою. Як тільки закінчив ну, відкачку, на наступний день проходжу проливом. Проливаю рамки і все. Три рази через 7 днів. А потім уже, <clears throat> коли температура спуститься до, ну, похолодає, там плюс 10 десь буде, тоді вже буду або амітразом обробляти, або ну, мавіком, короче. Я так через рік це роблю. Ото такі новини. Ну що, планую далі перетаплювати, треба забрус перетопити, рамки відбраковані перетопити. Оце і все такі новини. Ну, не дуже радісні, теж ціна не відповідає затратам. Ну, що вони там, 70 гривень предлагають? До початку повномасштабної війни 2,5 долара було. Так це скільки повинно бути зараз? 100 з лишнім ціна. Там 42, от 42 і 42, 84 і ще 41. Ну ти посчитайте. 100, 120 гривен минимум должен мед стоить. У нас такої ціни не буде. 80 можливо, більше навряд чи. Ось такі справи.
Ну, кому цікаво, зніму свою воскотопку. У мене із 200-літрової бочки трошки обрізана. І зверху сито ставиться, коли розварюється. Нагружається це сито, воск спливає вгору, і такий стоїть, як кривий стартер, я ще помішую. Ну, а саму мірву ту можна ще, я на лисиці віджимаю. То есть. Інколи даже ці заготівельники відмовляються брати таку мірву, кажуть, там вже нема нічого. Ну, хто бере, хто не бере, таке. Отакі от справи. У нас там ще трошечки цвіте сонях, але він ніхрена не виділяє. На вісах уже нулі. Таке. Ну, нападу ще нема, слава Богу. Ну так, літають щось. Щось там собі носять. Так що такі справи. Можна вважати, закінчився сезон, він невдалий. Ну, слава Богу, що живі. Я ж <clears throat> всегда повторю, що мого дядька раніше на цьому кусочку стояло 30 сімей, і він качав 2,5 тони меду. А в мене зараз 80 сімей, і смысла нема більше розводити, тому що і <laughs> от і посчитайте. Я не накачую 2,5 тони. Так що ото такі новини. Ну все. Всім добра і миру. Пока.